Обов'язкові та рекомендовані положення статуту товариства з обмеженою відповідальністю. Для створення юридичної особи її учасники, засновники, розробляють установчі документи, які викладаються письмово і підписуються всіма учасниками засновниками. Установчим документом товариства обмеженою відповідальністю є статут. Законодавство України, цивільний, господарські кодекси, а також Закон України про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю містять обов'язкові положення статуту. В статуті обов'язково зазначаються повне та скорочене за наявності найменування товариства, мета і предмет господарської діяльності, органи управління товариством, їх компетенцію, порядок прийняття ними рішень, порядок формування майна, розподілу прибутків та збитків, розмір і порядок утворення статутного капіталу та інших фондів, умови його реорганізації та ліквідації, порядок вступу до товариства та виходу з нього. Статут товариства може містити інші відомості, що не суперечать закону. Системний аналіз норм діючого законодавства дозволяє дійти висновку про рекомендовані положення статуту. Рекомендовано у статуті передбачити внески засновників, учасників та строки внесення вкладу, порядок погашення заборгованості засновником, учасником, який просрочив срок внесення вкладу, порядок зменшення та збільшення статутного капіталу, зміна засновника, учасника, хто та у якому об'ємі буде управляти поточною діяльністю товариства, порядок схвалення значних правочинів. Створити статут товариства з обмеженою відповідальністю ви можете у конструкторі InStaCo на нашому сайті. Для створення лише необхідно ввести дані у конструкторі. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Генеруйте та цінуйте свій час.